Отже, сьогодні я вам покажу, як закріпити ось за допомогою такого установщика люверсів, це <clears throat> We R Memory Keepers Crop-a-Dile, встановити хольнітени. У мене тут є заламінована картонка і деталька, яку я хочу прикріпити ось так по центру, щоб вона крутилася. Хольнітени є двох видів. Це односторонні хольнітени, які зі зворотнього боку матимуть ось таку дірочку. <clears throat> Зараз я покажу, як це виглядає. Отже, ось так вони виглядають із лицевої сторони, тобто однаково. А із зовнішньої сторони, ось це називається односторонній холітен, тобто він має ось таку поверхню, а двосторонній має таку ж саму поверхню, як і з лицевої сторони. Але для двосторонніх холітенів, хонлітенів не підходить установщик Crop-a-Dile. Для нього підходять лише односторонні, але і це дуже гарно виглядає. Отже, ми беремо одну сторону, та, яка буде в нас не на лицевій стороні, і беремо другу половинку. Вона виглядає ось так, це шапочка. І сюди нам підходить ось така шапочка. Що ми робимо? Перш за все, нам треба за допомогою цього крокодильчика зробити дірочку. Дірочка нам треба меншого розміру, тобто це 1,8, як там воно називається, я забула, дюйма. Так, приблизно ось так установлюємо, і ви дивитеся, ну, так як я вам просто показую, то мені ця відстань підходить, і ми натискаємо і пробиваємо. Є. І на гвинтокрилі так само пробиваємо. Ви обираєте, де вам сподобається більше пробити дірочку. Ну, от мене влаштовує ось тут.
Так, дві дірки ми пробили. Ось так він у нас буде виглядати. Тепер на крокодильчику ми виставляємо останню чи першу позицію, це, власне, сам зажим. І ось ці квадратики, вони у нас крутяться. Ми виставляємо нам потрібні розміри. Для холітенів, хойлітени нам треба, щоб внизу в нас була маленька, це четвірка. Та певно, що четвірка. Зараз перевіримо. Можна і трійку. Трійка. Ось тут ви бачите, ось внизу написано 3, ми встановлюємо 3, а тут знизу, щоб світло гарно падало, бачите, всі поверхні мають різну форму, то нам треба ось така чиста форма, це форма D. Ми її перегортаємо і щоб вона в нас внизу була, встановлюємо. Форма D. Тобто D3, D тут 3 внизу. Тепер що ми робимо? Ми з не з лицевої сторони, та яка в нас умовно не буде, ми її не будемо бачити, ми вставляємо ось цей носик. Раз, і вставили. Ось так він буде виглядати. Тепер нанизуємо наш гвинтокрил і тепер надягаємо шапочку на цей носик. І ось ви почули, такий клац був. То воно і так вже крутиться. Але нам треба його закріпити. Тепер що ми робимо? Нам треба, щоб ось ця дірочка попала на ось цю поверхню. Можливо, зараз на відео не дуже буде видно, але я зараз намагатимусь його ось так. Мабуть, вам видно. Ось, зафіксуємо і тримаєте, щоб воно у вас не... І потихеньку. Угу. Мені не видно. <laughs> Вам не видно, а мені і мені не видно. Так, встановили, тримаєте. І просто натискаєте тепер ось цю ручку. Повинен бути характерний звук.
Оп, ось це він. Все. Трошки можна ще притиснути. Все. Ми встановили хонлітен. Хонлітен. Тепер у нас все крутиться. Хіба можна? Але бачите, він затовстий, тобто можна меншенький брати, двосторонній. Давайте ще раз попробуємо притиснути. Можна тут змінити на B3, тобто ще так спробувати. Вам треба підбирати по своїх параметрах, які у вас саме хонлітени. І ще раз. Ну, та, в принципі, нічого не змінилося, бо це за великий, як для мене. Тут була товста ламінація, тут все добре встановилося. Все, встановлені крутілочки.